Кажуть люди, опитування Сі чотири. Команда Сі чотири вийшла на вулиці міста, аби дізнатися у чернівчан, чи справедливе рішення міської ради про заборону користування землею У П Ц М П.
Я думаю, що так. Ну, тому що ви ж знаєте, що на рівні держави прийнято рішення про те, щоб припинити діяльність Української православної церкви. І в нинішній час я вважаю, що це дійсно справедливо.
Українська православна церква. Цим все сказано. Ми є незалежна церква. І це вони зробили дуже погано. І...
А скажіть, а хто патріарх Української православної церкви?
Наш владика Онуфрій.
Хто вище владики Онуфрія?
Наш владика Онуфрій. З цією всією ситуацією у нас немає патріарха.
Чудово, давно пора.
Давно, да, починати.
Геть цих всіх попів, еф ес бешних, всю цю наволоч ка ге бешну з української землі.
Ні, це правильно, що забрали, тому що ну, московській церкві на Україні ну, не має би бути.
Російської церкви нам не потрібно в Україні. Це відділення Еф ес бе, що ви не знаєте це чи що? Чи що ви не питаєте такі речі, які абсолютно всім зрозумілі.
Це справедливо, я проти взагалі ну, мови російської, церкви російської. Абсолютно, ми повинні відійти від цих старих зв'язків, абсолютно обірвати.
Ми маємо позбутися від всього, що нас з'єднує з росіянами і так далі. Тому що якщо ми цього не позбудемось, то ну, я вважаю, що війна буде далі тривати, поки ми не обірвемо так з ними всі зв'язки.
Ми опитали десять містян і майже всі підтримали рішення міської ради. Кажуть, московської церкви не має бути у Чернівцях. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.